Деремося, ми нічого, ми просто хочемо зайти, попрощатися з храмом.
Ні, зайти ви не можете. Там, там у людини речі залишилися, його, ре- його речі. І він туди зайти не може. А поліція стоїть і посміхається.
Мені не треба м, до церкви, я хочу підійти до своїх священників, до яких я дітей водила, вінчала, хрестила. Я можу зайти? От, пустіть мене.
Когось можна спитати?
Не можете, не можете зайти, подивіться, ось.
Кого можна запитати? Ми хочемо зайти.
Подивіться, як ви можете зайти. Ось, бачите? Ось так вас пропускають, бачите? Ось так ви...
Так ідіть, пішли, нас запускають.
Давайте, пускають.
А, да, пожалуйста.
Ви- Вони, за- вони замки зварили. Заварили замки, ви бачите? Ви подивіться, що зробили.
Да. І ми уйдемо.
Заварили замки, щоб туди взагалі ніхто не пішов. Заварили, бо, боже, ви взагалі люди?
Ні, так а брехуни?
Хіба це віра, хіба Христос таку віру проповідував?
А такі брехуни
А ті, як звідти будуть виходити, ви що, геть же?
влили свого сина. А заварили калітку.
Христос сказав: Боже Богу, кесарю кесарю.
Як я туди підійду? Ви зможете, мамо, туди підійти.
Конституція людиною дає віроісповідання свободу.
Так, так. А заварили замки.
Чому ви, чому нас, ви насилуєте людям віру?
Боже, брехуни.
Чому ви нав'язуєте людям віру?
І це в присутності поліції.
Ви закони повинні дотримуватися закону.
В присутності поліції. Все це беззаконня відбувається.
Людина має свободу віроісповідання.
Нічого, мамочка,
Так ми можемо
Завтра мені
зараз все
зайти?
скажуть, кому поклонятися.
пройде і ви,
Ми
Завтра
за- і ви
можемо зайти?
скажуть, нам прийдуть.
зайдете.
Е,
Ми можемо зайти?
Безперешкодно до того листочка поклонитися. Безперешкодно все заварили.
Не, не бачу сенсу. Ну, є закон. Я ж кажу, Христос сказав: Боже Богу, кесарю кесареві.
Поліція, ми можемо зайти на територію храму помолитись?
Є закон, є конституція, свобода віроісповідання.
Да. На якому основ...
Ми
Є свобода
Чому ми не
можемо зайти
віроісповідання.
можемо зайти?
Як це
помолитись?
Так тому і справа.
будете завтра, будете такими. Якщо будете вас, все, будемо любити вас.
Де є? Покажіть, будь ласка, на якому по праву ми не маємо зайти.
Ви ж бачите, як
Да вони вже замки заварили, вони заварили замки.
Да при чому здесь? А я хочу бачити рішення. Я маю право ходити, де я хочу. Я вільна людина. Я хочу зайти на територію храму. Пусть мені скажуть, чому я не можу сюди зайти. Покажуть постанову. І все, я ж не питаю більш нічого. Чому мене не пускають там, де я хочу ходити?
Із усіх, е, до речі, якоби поліцейських, лише оця людина пред'явила нам свій документ.
Секретний об'єкт чи що? Ну я розумію, що це секретний об'єкт вже зараз, так?
Всі інші без документів, тобто це можуть бути взагалі невідомо хто. Там були чоловіки, які взагалі вдягнуті не по
А що вони ще хочуть
Це
формі.
зробити?
військовий об'єкт. Типа, а ну так, судячи по кількості воєнних, то так.
Ви що, зламали замок?
Військовий об'єкт, нельзя ходити. Ну,
Да они еще ничего не построили.
Ви його ставили, що ви його зламали?
Не кричіть, будь ласка, на мене.
Я вас не питаю, що мені робити.
Не кричіть на мене.
Я не питаю вас, що мені робити. Я вас сюди не звала.
Ви той замок ставили, що ви його зламали? Ви тут хоч що-небудь зробили, що ви тут пануєте?
Дивіться, от хто це? Виходить банда з нашої церкви.
Це диверсанти, це звичайнісінькі диверсанти.
Це банда, треба перевірити, можливо, це Д Р Г, поліція. Будь ласка, зверніть увагу, кого ви пускаєте на нашу державну територію. Хто це? Хто ви?
Бабушка торговала на, на, на ринку, і поліція бачила. А так поліція нас не бачить, ми ж прихожани церкви, ми ж не ми ж не люди.
Документів нема, тобто це Д Р Г. Ви розумієте, що вони роблять? Ну так.
Ми ж московські продажні, а наші діти захищають вас,
Ну да, їх що?
Которая стоїть і зараз над нами знущається. І хлопці такими сльозами там плачуть.
І нічого. Їх нема кому поміняти.
Кажуть, за що ми воюємо?
І нема кому
Ви знаєте, єдине, що
Ну вони
поміняти.
От їм соромно, їм
вернуться, вони прийдуть.
Да не придут они.
дійсно їм соромно.
Прийдуть вони.
Вони воюють, а,
Поверьте мне, их просто как
Прийдуть.
а ви воюєте з
щит ставят.
Прийдуть.
жінками, які тут осталися.
Их, их же как щит ставят.
А вони
Если бы вы знали,
Прийдуть.
будуть, чесно, це навіть не можу показати.
сколько их уже погибло там. А вот эта вся
І оця жменька православних, що за них помолиться, це вони знають, на цьому вистоїть Україна.
стоит.
Розумієте? А не на псушниках, які молитву «Отче наш, батько наш перекрав, моляться і
Вистоять, і хлопці повернуться і знайдуть оці обличчя, які документи не показували.
Вашим дітям і вашим внукам буде соромно дивитися в очі.
калина молитву.
Комуністи так само робили.
А це ж, а це настане. І вам буде і соромно, і будуть всі ваші діти от відповідати, і онуки.
Скільки наших людей за кордон уїхало, за кордон виїхало, і ніхто, у сім'ї прийняли, ніхто не спрашує, яку ти віра, який ти храм ходиш.
І дай Бог, щоб воно так було. Не дай Бог.
Ніхто не спрашує людей. А ви тут розпалюєте огонь. Люди ходили, моляться в храм, моляться за захисників. Ми всі молимося. А ви прийшли, взяли, закрили.
Ми когось вбили. Ну ми когось вбили, що отак от з нами поступають.
Чому нас так викинули на вулицю? Чому? По якому закону? До кого нам тоді обращатися?
Хоч щось вкрала.
Завтра ми, ми, ми будемо дзвонити в поліцію, а нам скажуть, ну і що?
А вам скажуть, бо як приїхала поліція, сказала, тут є поліція, яка набрала в рот води і каже, що ми, нам не можна вас туди пускати.
Я до баптистів мусила зайти, я кажу, вибачте, будь ласка, до вас жінка не заходила. Все, вибачте, і вийшла, бо я
А вони заварили замок, ви туди не зайдете, вони заварили. Вони заварили двері. Я ж кажу, ви, ви спробуйте, вони заварили двері, чого вони?
Позови, слышишь? Позови командира еще раз.
То хай мер вийде до людей.
А де?
А.
Та він, він нічого не може.
Он всегда задними углами пройдет.
Він, він би показав, тоді построїв би хоч один храм, показав би, як він, він, як, як він меценат.
Я оце, оце сюди треба військкомат зараз, військкомат от сюди треба запросити.
Меценат построїв би хоч один храм, показав би, от бачите, я построїв,
А то на Кловской стоят с утра до
Так він
виділив землю для
вечера.
ПЦУшникам строїть, він ПЦУшникам і розписує, і строїть, іконостаси золотить.
церкви. Конечно.
Краще відібрати, чим строїть.
Конечно.
Он заделал на кругу яму после того, как случилась там авария.
Понятно.
Чтобы потом не отвечать за это.
Він просто так
А в других местах эти ямы ждут, когда еще кто-то жизнь свою там оставит.
А, подожди.
Знаешь, Кохановская уже тоже писала, записалась мне. Говорит мне, угрожает мне еще.
И кто тебе угрожал? Покажи.
О, вот этот в черном.
Вот так что стоял?
Да.
А, так боится даже так это... Так сними.
Ты что, они их так охраняют, я попробовала снять, там вообще такой поднялся.
Тоже такие же. Если только тронете мою дочь, я вас всех здесь за нее положу. Мне хватит того, что одна. Одну мне загубили. И сына тоже.
Ну, подрясник, я думаю, це Віктор.
Ну ви, поліція, от ви це все знімаєте беззаконня. Поясніть мені, на якій підставі знаходяться тут ці люди?
Є старший, з ним і розмовляйте.
Вона знімає, вона не пояснює.
На якій підставі знаходяться ці, всі ці люди, незнайомі нам?
Я вам я вам відповіла.
Я як вас, як до жінки звертаюся, вони мене побили ногами.
В костюмі вже
Вони ногами мене побили. У мене завтра тут будуть синці. Ви вважаєте, мені як жінці це приємно? Тільки за те, що я вирішила прийти помолитись до храму.
Я вам ще раз повторюю,
Тобто власні речі, батюшків, людей, які служать, прислужують. Ми не можемо зайти, подивитися, забрати. Вони просто зараз все покрадуть.
Шановний, можна?
А поліція на це все закриває очі.
А що це взагалі там за люди?
Куди дивиться поліція?
Тихо, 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 не надо, спокійно, спокійно.
Що таке? Що таке?
Бажаю здоров'я. Мені треба забрати речі свої. Я э, реконструкцию должен был делать храма, не успел. Леса там мои стоят. В сарае все ключи. С командиром я говорил.
Зараз ми оцю Макарію стан як ви знаєте, Марка, знаєте?
Ну, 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 Валера там, Марк, все там.
Кого знаєте? Зараз я позву.
А ну позовите, будь ласка, да. Не делай мне больно.
Забрати речі.
Это будет новый, да?
Не делай, говорю, мне больно. Что ты?
А он так, они так благочинного задавили, что ему стало плохо.
Прижимаешься? Что ты прижимаешься?
Я здесь стоял.
Дружище. Не надо прижиматься.
Я здесь стоял, не вы здесь
Они так и благочинного задавили.
К сексуальным меньшинствам относится, что ли?
Сестер порушували, щоб їх підло обкрадали, обдурювали і принижували.
Не надо так прижиматься к людям.
Ну, от патріоти ходять. Прийшли храм захоплювати.